Буде будова квітки. Квітка – це посмішка сонця, що наповнюється світлою радістю. Метою нашого заняття це буде ознайомитись з будовою квітки та її різноманіттям, продовжити формування самостійної і творчої навичок у вас, вміння працювати з додатковою літературою і також виховувати бережливе ставлення до квітів. Отже, почнемо. Будова квітки. Квітка складається з маточки, тичинки і оцвітини. В свою чергу маточка поділяється на приймочку, стовпчик, зав'язь, квітколоже. Тичинка поділяється на пиляк і тичинкова нитка. Оцвітина поділяється на пелюстку і чашолистики, і також є квітконіжка, на якій утримується вся квітка. Квіти бувають з простою оцвітиною, це такі як тюльпан, конвалія. Із подвійною оцвітиною це яблуня, калюжниця, петунія. Квіти бувають також оцвітина проста і подвійна. Проста оцвітина – це <clears throat> проста оцвітина має один ряд пелюсток, подвійна оцвітина має два ряди пелюсток. Двостатеві квітки – це квітки, які мають і тичинки, і маточки. Більшість квіток нашої флори. Оце ви можете переглянути, які є двостатеві квітки. Одностатеві квітки тичинкові і маточкові, тобто у них або тичинки, або маточки. Також одностатеві квіти – це тичинкові, це от тичинки наявні в них, або маточки. Двостатеві квітки – маточка і тичинка. Також, якщо ви замітили, упродовж цієї презентації є отакі червоні віконечка, де пише завдання, номер і сторінка. Усім вам я розіслала по вашій електронній скриньки завдання із номерами сторінок, які ви повинні виконати у своїх лабораторно-практичних заняттях. Попрошу вас після виконання ваших лабораторно-практичних занять записати мені звіти і надіслати у електронному вигляді. Продовжимо. Нестатеві квітки, язичкові квітки і лійкоподібні квіти. Язичкові квітки, вони більш схожі на такі прямі, дуже простої оцвітини квіти, а лійкоподібні нагадують лійку. Також рослини дводомні та однодомні. Дводомні – це верба, тополя, обліпиха, однодомні – кукурудза, огірки, дуб. Дводомні рослини на прикладі верби, однодомні рослини на прикладі гарбуза, дуб і огірків.
Формула і діаграма квітки. Також ми можемо записувати формули і діаграми квітки, де Ч означає чашечки, П – пелюстки, Т – тичинки і М – маточки. Тичинки і маточки можуть бути незліченні, тому їх позначають безкінечністю, залежить від квітки. А чашечки врахують, скільки чашечок у квітки і пелюсток, скільки у неї є, наявно в квітці. Йдемо далі. Для того, щоб провести наше лабораторне заняття, до якого ми плавно підходимо, вам потрібно переглянути відео на Ютубі, яке я вам розіслала через Google плюс. Усі ви бачили цю публікацію, де є відео на тему «Строєння цвітка». Дуже просте завдання – подивитися відео і описати коротенький звіт по тому, що ви зрозуміли з даного уроку і яка будова квітки для вас, як ви розумієте на свою мову будову квітки. Лабораторна робота номер дев'ять. Це у нас будова і різноманітність квіток. У своєму лабораторно-практичному зошиті попрошу вас виконати лабораторну роботу і записати висновок, також надіслати мені звіт. Після цього, як ви виконаєте лабораторно-практичне заняття, будь ласка, зробіть тести, які ви маєте у своїх електронних ящиках, я вам вже розіслала, і надішліть мені звіти. Також запишіть висновки до лабораторної роботи, де от є такі коротенькі запитання. Продовжіть свою думку. Домашнім завданням буде параграф двадцять сім, сторінка сто шість сто дев'ять прочитати, підсумки вивчити на сторінці сто десять, опрацювати у зошиті сторінку сорок, підготувати згадки прислів'я вірші про квіти за маленькими групами, ділимось по троє чоловік. Також хочу вас ознайомити з дивовижним світом квітів та дивними її наслідками життя. Дивне у світі квіток. Найбільша квітка на землі – рафлезія, яку ви можете побачити. Вона важить до сім кілограмів і у поперечнику вона довжиною один метр. Найменшою квіткою на землі плавуча ряска. Вона в Австралії, діаметр квітки лише нуль цілих одна десята міліметра, а вага плода нуль цілих сім тисячних грама. Дуже-дуже маленькі квіти. Найбільш квітуча рослина на землі – гліцинія, росте в С Ш А і період цвітіння утворює одну п'яту мільйона квіток. Квіти-парометри. Це ви можете побачити: оксалікс, лілії, жовта акація, мальви.
Квітка мальва прив'яла, змінить вологість повітря, наближається, значить дощ. Коли ми бачимо квітки мальви і вони всі прив'ялі, значить скоренько буде падати дощ. Оранжеві квіти нагідок закриваються, попереджаючи про те, що буде дощ. Такі квіти добре садити вдома, щоб знати, коли буде дощ. І волошки дуже чуйно реагують на зміну погоди. Квіти волошки, якщо вони розкрилися, навіть не дивлячись на похмурий ранок, день буде ясним. Також використовують квіти у легендах, є різні легенди про квіти. Також є квіти про те, як роза цвіла усе своє життя, і ви можете це все почитати на моєму Google Плюсі. Там є різні історії про квіти і їх життя. Дякую усім за увагу. Бажаю вам успіхів у вивченні даної теми. До побачення!